Вітаю на уроці німецької мови. Сьогодні ми поговоримо про такі важливі дієслова, як sein та haben – бути та мати. Поїхали! Взагалі, спочатку хотіла б зазначити таку важливу деталь, що в принципі німецьке речення неможливе без дієслова. Тобто, якщо ми українською кажемо "я щасливий", "я радісний", "я сумний", краще б, звісно, не буду сумними, не треба сумувати. То німецькою ми кажемо "я є радісний", "я є сумний", "я є щасливий" і так далі. І саме для цього нам потрібно дієслово sein. Давайте розберемо, як воно відмінюється по особах. Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr.